Владислав Вікторовичу, результат нічийний. Як вам сьогоднішній поєдинок і що на душі, про що хочете сказати?
Власне, ходять на прес-конференцію кореспонденти. <clears throat> Та нічого, що, що розповідати. Ну, дуже засмучені і готувалися, і, в принципі, багато що виходило. І, ну, завжди дуже мало слів після таких е, втрат, перемог, там, очок. І, ну, в цілому рівна гра, вважаю, но те, що ми вели в рахунку, е, ми мали зберегти цей рахунок, е, збільшити його, намагатися збільшити. Але так сталося. І, ну, Полісся нас своїми діями е, трошки почало притискати до воріт. І, ну, думаю, що в цілому і погода внесла свої корективи в гру. Ну так, враження, думаю, що багато щось обґрунтованого зараз я не буду казати. Ну, не зможу сказати.
Чи є запитання?
Дякую.
Якщо говорити ще по, по грі, все-таки дуже хороший початок матчу. Початок, який, ну, він так на виїзді, але попри це виглядало так, що Карпати виглядають дуже впевнено, дуже класно розпочали цей поєдинок. Звичайно, що налаштування завжди максимальне, але сьогодні це особливо кинулось в очі.
Та ні, ну сьогодні не було особливого налаштування, не було особливих слів перед грою. Е, було сказано про те, що, ну, незважаючи на те, що ми граємо на виїзді, незважаючи на те, що ми граємо проти Полісся, ми маємо намагатися грати першим номером. І, ну, я в цілому задоволений. Навпаки, мені здалося, що ми десь дуже обережно ставимося до суперника. Ну, знову ж таки, це, це ментальність, нам потрібно ще її змінювати, бо, ну, якщо команда будується е- і хочемо ми щось е- якісне зробити, то ми маємо не звертати на емблему команди увагу і не звертати ні на що, окрім нашої гри. Тобто ми маємо розуміти, що все, що відбувається на футбольному полі, залежить тільки від нас. І оці моменти дуже важливі на даному етапі для нас. І знову ж таки, коли там проти таких суперників ми будемо вигравати в рахунку, ми маємо продовжувати, продовжувати, ще раз продовжувати. І дуже-дуже прикро зараз, але є як є, і я вдячний гравцям за ту, за те, за ту самовіддачу, за те, за ту сміливу гру, яку вони демонстрували. Дякую.
Матч був дуже напружений, але так склалося, що кінцівка вирішила долю поєдинку. Два епізоди схожі.
Багато про них говорили, будуть говорити. В одному епізоді є пенальті, в іншому рефері не призначає.
Ну так, да, це дуже шкода, і ці моменти завжди футболісти дуже реагують бурхливо, бо коли відчувають несправедливість, то це дуже-дуже прикро. І чомусь Поліссю такі моменти в ел ен зе зарахували гол, і зараз не поставили пенальті, коли є наш нападник б'є поворотом, воротар йому кулаком грає в голову. Пробив він чи не пробив, контакт в голову був кулаком, гра не в м'яч. В першому моменті суддя дивиться повтор, в іншому він не дивиться вар. І ну, це, це наштовхує на якісь е, домисли. І тому футболісти так дуже-дуже бурхливо реагували. І це, ну, звісно, що це дуже так неприємно. І найбільше, напевно, осадок від сьогоднішнього матчу якраз от, оцей, оці моменти.
Ви доволі спокійний, але в душі, напевне, теж багато дуже емоцій.
Ну, да, коли я не можу говорити, якось не можу зв'язувати обґрунтовані речення, то ну, я в такому стані трошки не дуже, можливо сказати, тон, не в тонусі, тому такі емоції вирують всередині і дуже, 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 дуже прикро за це все. І потрібно проходити далі і бути сильнішим.
Сьогодні було, хоч і відносно небагато, так, вболівальників Карпат, але я думаю, що їх було дуже добре чути. Окремий сектор, люди, які приїхали і підтримують традиційно на виїзних матчах команду. Що можете про них сказати?
Це супер. І ми дуже вдячні. Не може бути великого клубу, не може бути побудови великого клубу, коли у тебе нема фанатів. Тобто ти можеш що хочеш грати на футбольному полі, але якщо у тебе нема фанатів, якщо у тебе нема вболівальників, то нічого з цього не вийде. І наша найбільша цінність нашого клубу в тому, що у нас є велика фан-база, і у нас є велика вболівальницька, вболівальницька аудиторія, і ми хочемо її збільшувати наш, нашою грою, нашим ставленням до гри. І ми вдячні завжди, і ми відчуваємо підтримку людей, тому, тому я дуже, дуже, дуже вдячний вам. І знову ж таки, все, що ми робимо на футбольному полі, це все в першу чергу для вас.
Шановні колеги, після матчу пресконференція головного тренера Полісся Імада Ашура після матчу Полісся Карпати. Пане Імаде, протягом всього матчу складалось враження, що Полісся виграє боротьбу, дуже велика кількість моментів. Чого не вистачало?
Ну, з боротьбою сьогодні було е, Вже котрий матч поспіль е, велике покращення. Це, це тут питань до хлопців немає, по бійцівським якостям тощо. Е, але тайми все ж таки трохи відрізнялись. Перший тайм е, почали дуже активно в пресингу, не давали супернику перетнути половину поля. Потім суперник гру вирівняв, і ми відійшли назад. І було декілька епізодів, де давали їм зайвого простір, зайвий простір, але все ж таки взяттям воріт це не закінчилось. Та й якоюсь прямо прямою стовідсотковою загрозою так само вирівняли гру в заключній частині першого тайму. Ну і другий тайм, ну, я думаю, всі бачили, якась шалена купа епізодів, які ми мали завершувати. І взяття воріт точно оформлювати не зі стандарту. І гол, який прийшов на той момент, можливо, через одну єдину ось цю дуель критичну, яку ми не виграли, а її треба було вигравати ще на половині суперника, коли вони атаку швидко розвивали. І, тобто проти логіки гри прийшовся цей гол. Ну і знову ж таки хлопцям дякую за реакцію, тому що після цього треба було знайти в собі сили, все ж таки знову створювати, створювати. Прикро, знову ж таки, що з гри не забили, але є результат, свій гол знайшли. Рухаємось далі.
Ем, Було враження сьогодні, що Батіста часто пропускав м'яч на партнерів або віддавав. Це була якась ваша задача, чи все ж таки він діяв якось інтуїтивно?
Це була його інтерпретація епізодів. Знову ж таки, хлопці на полі комунікують і вже намагаються один одного інтуїтивно знаходити не тільки по баченню, а й уводити за собою суперника свідомо, щоб відкривати простір для партнерів. Інколи це вдається робити, інколи ні, бо все ж таки, коли, коли подібні речі ти робиш, то ти розраховуєш більше на інтуїцію або на свій якийсь попередній досвід, але можна не бу- точно не будеш знати ніколи, чи є гравець за спиною, чи ні, поки ти не подивишся і не оціниш ситуацію.
Було питання?
Е, Добрий вечір. На вашу думку, був пенальті на Невесу, коли Кудрик вийшов з воріт кулаком в голову?
Треба, я обидва епізоди з пенальті не можу зараз прокоментувати, бо я їх просто не, не бачив. І, чесно кажучи, я так розумію, були претензії у суперника на, на пенальті.
Ну, Кудрик виходить з воріт і в- і в- кулаком в голову Невесу просто б'є. Ну, це видно на всіх повторах просто.
Ну, це видно на повторах, Імад не бачиш.
Я, я ж кажу, я, я ж кажу, я зараз не можу поділитись думкою, бо я не бачив цього епізоду, ну не бачив самого того, що ви кажете, та бив, пробив з кулака тощо.
Ні, я така думку запитую.
Е, Вже було щойно подібне питання, що я відчував в той момент, коли стався цей епізод. Ну, ви ж розумієте, що ці рішення приймає кінцеві, приймає інша людина. І сьогодні так сталося, що поставили пенальті, які ми пробили, і не поставили пенальті наші ворота. І це був наш перший пенальті, який ми пробили, реалізували за чимало часу. І якщо рахувати кожну гру, де поставили, де не поставили, ну ми не збираємо чимало інформації, яку постфактум вже проговорювати не варто. Е, знову ж таки, рішення було прийнято. Ви ж розумієте дуже добре, що воно по факту, якщо пенальті не поставили, то йдеться на нашу користь. Думаєте, я буду скаржити зараз? Звісно, не буду. Але якщо е, передивлюсь епізод, ну, значить, може, в мене складеться інша думка. Це нормально.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».